Впав сніг.
Да.
Настя наша хрустить льодом. Ой. Ти щаслива?
Да.
Настя дуже чекала на сніг.
На сніг випав.
Випав сніг.
А що ми
І подружки поприбігали. <laughs>
Я не могу вступать. Что ты сделала?
Дітки граються, але він не ліпиться.
Ой, деревянный.
Ви мостик зробили?
Да, мостик забыл. Это я зробила. Смотри, как случилось в воде. А я умею, ладно, я сейчас
Ось Настя вже їде на Київ.
Да, ми вже
І з нами ось такий пасажир їде, дівчинка. Котик дівчинка, Тіна.
Вон очень любимый.
Папа наш.
Я сейчас вам покажу другий поверх. Бачите? Я залажу ось сюди. Бачите?
Да.
Я на поверх.
Настя в поїзді купе. З нами їде ось така красунька.
Ой, ой, ой.
На Київ.
Я кудись їду.
Це не наша, ми просто веземо,
Я кудись їхав.
заберуть її.
Ой, домик.
Настя кайфує в дорозі, тому що не сумно.
Дивись, котик.
Показує їй вікно, як машини їздять. Ну, вона, звісно, трошки нервує, наша кицька. Ой, Настя.
Ой, що це тільки що?
Тіна.
Ти хочеш Мама, вон туди
Привіт. Ну, ми вже вдома. Тіна розбила іграшку, бо дівчата почали прикрашати ялинку. Настя.
У меня подружка была даже.
Да, Поля приходила, сестричка. Настя в штанах, в платі. І Тіна.
Да, я в платье и логи.
І в рогі. Прикрашаємо все у нас ящики з іграшками.
У нас зима дома.
Дома зима. Да? А є сніг? Покажемо? Давайте ходімо, побачимо. Ще мама буде, мабуть, переприкрашати.
Идите, я вам покажу.
Що, хлопці? А, Тіна. А це ми завтра йдемо до сусіда на день народження. Вони нам принесли на збереження.
Бачите?
А це наш двір. Бачите, сніг теж випав, але вже трошки розтає.
Ну да.
Так. А що це на батарею причепили їжачка такого?
Да, вот так, да, вот так.
Так що у нас мама завтра розрівняє ялинку, доприкрасимо і повісимо гірляндочки гарні, буде краса.
Мои тільки куйо.
Ой, вони, слава Богу, Настя, вже зламалися. У нас будуть мигати тільки ось такі росою. Бачиш, красиві?
Вау!
Да. Завтра будемо прикрашати і вам показувати. Так, сьогодні у нас Настя з Тіною прийшли на день народження до нашого друга Назарчика.
Тільки щоб я не впала.
Ось він в синьому. Назаре, з днем народження!
Назар,
Так що у нас поки що насичені дні. Да, Тіна?
Головой.
Удома. Ялинку ще не доприкрасили, будемо вам показувати, як будемо прикрашати.
А я приїду
А поки дівчата граються, скачуть. Так, дівчатка готують на кухні. Хазяйки.
Милана!
Ну що таке? Разом, ну то разом грались, ну нічого. Щас
Тут у них є тортик такий святковий. Настя робить кукурудзу. А що це ти? Вариш кукурудзу? Тіна, ти суп? Тіна теж щось готує. Тут ось така є стіночка. Бізіборд для малесеньких. Каже, Тіна, я вже не малесенька. Зайчик спить. А, в коляскі. Так, Тіна зацікавилася. Покажи, що в тебе написано тут на кофті. Ти Тіна? Ти бачиш?
Не розкидуй, а постройте якийсь будинок.
Ва. Вава, яка вава?
Обережно, хлопці, обережно.
Тіна, скажи, що сталося?
Бери ще квадратики.
Танцюй, Настя.
А мне это пути.
Добре.
Танцюй, Тіна. Тарата. Танцюй. Тик-тик-тик-тик-тик.
Там грай.
Ти пірамідку збираєш? Дивись, маленька і велика.
Милана, давай танцювати.
Тіна, ти зайчик? Назарчик. Настя, в тебе що написано? Настя? Клас.
Це Насті роблять тату з бльостками. Так. Зараз будемо дивитися, що там вийшло. Тіна, ти йди подивись на ось ту красиву таку мигалку. Йди подивись. Тіні понравилось.
Так, готова подивитися, так? Один, два, три.
Два. А, зелена. Настя, ну, квітка, Настя.
Трояндочка.
Твій улюблений колір?
Я не буду закрывать.
І все, всіх є?
Конечно.
А, наші найменші будемо робити?
А не знаю, чи вона буде робити.
Ну, вона тут уже. Вибирай.
Покажи свою, покажи татушку, Тіна. У Тіни теж ось якась дівчинка. Ой. Тіна в восторгі від татухи, але ж рукав закасується. Давай мама зробить рукавчик, давай. Ой, красиво. Собачку, да. Тіна, ти собачкою будеш гратися? Скульки. Бррр. Тіна, дивись. Дивись.
Дивися, хто тобі скай дає.
А, собачка.
Да?
Клас. Собачка в Тіни є. Насті котика. У Назара пістолет. Клас, Настя. А в Тіни собачка. Так, переносимося після дня народження додому. Дивіться, як ми прийшлося зняти всі іграшки і прикрасити спочатку. Тут якась дірка. Ось тут. Дуже сильна дірка. Мама щось прикрасити спочатку гірляндочкою ялинку.
Да.
Ну, Настя вже там он <laughs> звірів начіпляла своїх.
Это ладина. И здесь, когда я упрет, оно так ловится.
Родина. А, крильця махає. Ось така у нас ялиночка.
Да.
Вже будемо Ну, все одно там якась дірка у ялинці. Ось тут.
Тина, не надо.
Ось тут треба його поправити. Тіна хоче ламати. А ми будемо лягати спати, бо завтра Насті в садочок. І покажемо вам, як красиво ми прикрасимо з іграшками ялинку.
Нина,
Виїхали за Настею. У нас ще день. Таке небо гарне. Да, і Тіна мало поспала в обід у нас, да, Тіна? Ти мало поспала? Мамі не дала працювати.
Мама.
Тому мама, трошки мама злилася, ну нічого, мама допрацює ввечері. А зараз їдемо за Настею. І я думаю, що хтось у нас засне. Ми її закутали в конверт теплий.
Папа.
За папою Тіна їде. Дивіться, як гарно ще вечеріє. Це я її тут катаю біля дому, щоб хтось заснув на часик. А там попрошу дядю охоронця, щоб покачав, постояв біля колясочки, да? Щоб Тіну ніхто не вкрав нашу. Ну, я сподіваюся, що вона засне. <laughs> Потім вам покажу. Так, заходимо в групу. Ну все, Настю зібрали.
Да, да.
Настя йде з садочка, нам розмалювала мамі ось таке, ось таке.
Да, я тебя люблю. Ты просила сегодня, маму.
Так.
Всем привет.
Привіт, скажи, ми з садочка.
Да. И сегодня классно в садочке. Мы собрали лего и дала за лего мне конфетку.
<gasps> Клас! Насті за Лего дали зелену Твій улюблений кольор, да?
Зелену. Зелену. Да, мой любимый конфет.
Ми приїхали в Епіцентр.
<laughs>
Папа по справам, а ми іграшки подивимось.
Да, вот все.
Новорічні на ялинку, якісь пару штучок нових.
Ай, сыпется.
Тіна, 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 не скуби. Тіна. Тіна так і не спала у нас сьогодні. Трошечки поспала в обід і не заснула.
Ма, бачиш, вот хватаю кстати. Бачиш?
Що зараз будемо знімати, яка там краса у нас в Епіцентрі новорічна.
Хватаю. Вот хватаю.
<laughs>
Елка, все наша.
Наша ялинка.
Да, все наша ялинка.
Ми зайшли.
Ну вже, які руки.
<laughs> Да?
Ось наша ялинка.
Тіна, хто це?
Мам, що наша ялинка?
Ну, вже
Ні, наша велика.
Да, наша
бігати.
Вон засніжені які всякі.
ялинка. Мама, так.
Тіну зацікавила ялинка.
Я такая.
Настя, дивись, який сніговик.
Не, ну дивись, какие олень.
О, глянь. Що це таке?
Это поделка.
Прикольне. Ух ти.
Ма, это поделка светится.
Такі цікаві штучки.
Тінка.
Тіна, дивись, які зайчики, Тіна.
А чего не светится?
Ну, ці не підключені.
Настюш.
Не жалко.
Папа наш.
Тепер треба трошечки.
О, ялинок скільки всяких клас.
Снеговик.
Ідемо до іграшок.
А, вони трошки
Ялинок дуже багато.
по кольору різні.
Мама, дивися.
Різні по кольору і трошки вже грязні.
Я.
Не заваляй.
<laughs> Тіна повторює.
Ідемо.
На.
Снеговик,
Так, будемо зараз обирати іграшки, вам покажемо, які ми обрали.
я
У нас така ялинка в білих тонах, а Настя зараз наобирає.
Нам надо голубых.
Тінка?
Голубых.
Так, буду слідкувати. Так, ну що Настя обрала? Значить, ого, Настя, ти всі різнокольорові обрала.
Ну, 1, 2, 3, 4, 4 игрушки.
Ну, стій, мама тебе сфотографує тут. І ще ось таку ж ти взяла, да? А мама ось таку обрала.
Угу. И все.
Ну, зараз з пушком. Тут дуже багато, дуже багато, дуже цікавих. Нам треба не скляні, тому що Тіна вже розкувала нам 5 іграшок десь скляних.
Я пять.
Да, нам треба якісь пластикові бажано.
Вот. Да. Ну, мы же
Ну, Настя вибрала, мабуть, все скло. Да? Це все скло, окрім ось цієї.
Да, это все.
Ну, я цю не дуже хочу. Ой, тут які теж красиві білі, а тут кольорові, Настя. А ось яка милота.
Ну, давай на кассу.
На касу?
Да.
Ну, пішли папу шукати на касу. Показую. Настя обрала ось ці 4. А Тіна, прийшли дивитись риб. Ух ти, які риби.
Сідай вот тут.
А мені ще більше сподобались ось такі кольоровенькі. Настя, ти в тележці?
Да.
Що?
Ось такі.
Я там буду О, чуєш ти тут
Ма,
Класні.
диви? А що це за
О.
кому мы еще оформляли?
карантин? Я думал, то рыбка называется карантин. Это просто у рыбки карантин.
<laughs> Навірно. Може, тільки завезли їх.
Бо лікують, захворіли. У них карантин, не продають. Бо я хотів тобі сказати, ого, диви, рибка називається карантин.
Як їх ще? І такі малюсенькі, і ось такі чорненькі.
А здесь забрал уже.
Прикольні, багато рибок.
Тінка, а ото дивіться. Тіна, диви, які
Насті кольорові сподобались, да, Настя?
рибки.
Да, это на море.
Настя, Настюша, я бачу, диви, які тут красиві.
На морі. У Єгипті. А он такі неонові гарні.
Ага.
Риба неон червоний так і називається.
Здесь красиво плывет. Ой!
Тінка, де рибки плавають? Ось тут.
И вот такие красивые, и вот такие красивые, и вот такие.
Це півники рибки. Це півник.
Да, пивники.
Класні.
Люблю. Ой, зеленого не хочет. Мама зеленого.
Показуємо, яка в нас краса вийшла. З Настею вчора наряджали, старалися. Настя сьогодні в садочку. Ось така ялинка. Всім пока, до нових зустрічей!